Вітаю! З вами я, Оля Кайрут, і канал «Вилікуй себе сам». З приходом чарівниці осені всі ми з вами відвідуємо ліс у пошуках їстівних грибів. А я ось е, ходжу до лісу е, в теперішній час і збираю ось такі прекрасні грибочки, які називаються мухомори. Мухомор червоний. Про отруйні властивості цього гриба існує безліч легенд і переказів, але багатьом гурманам за смаком страви з мухоморів. І це не жарт. Якщо знати всі тонкощі приготування, з мухоморів можна приготувати цілком їстівні і абсолютно безпечні страви. А ще варто буде познайомитися з лікувальними властивостями цього гриба. Та сьогодні я коротко розкажу вам про те, як роблю із гриба мухомора маску для обличчя. Є, звичайно, великі шляпки, середні, а я для приготування масочки беру зовсім малесенький кусочок грибочка. Кладу його на тарілочку і ретельно подрібнюю. Ось, як можна меншими шматочками. Ось так я готую суміш із червоного мухомору, розмішую до однорідної маси. Хочу додати, що готуючи таку маску для шкіри обличчя та рук, ми можемо додати у нашу суміш е, білок із яйця. Коли ми будемо накладати приготовлену суміш на шкіру обличчя та рук, ми з вами можемо відчути, що наша шкіра стягується, а також відчуваємо легке потепління, жар. Це значить, що наша шкіра одержує необхідний стрес і, звичайно ж, мухомор діє на шкіру по-особливому. Тримаю масочку на шкірі дві-три хвилини. Експерименти – це завжди чудово. Приймати і використовувати те, що дає нам матінка природа, це прекрасно. Головне – робити все правильно. Тож бувайте здорові і красиві! З вами я, Оля Кайрут. Підписуйтесь.